Наступне питання: чи можливо встановлення електричних систем опалення у вологих приміщеннях? Ну, спочатку давайте розберемося, що таке вологі приміщення. Це такі приміщення, як басейни, бані, сауни, або можуть матися на увазі такі приміщення, як ванні кімнати, санвузли, душові кабіни. Ну, ми з вами розглядали наш приклад, квартиру у Харкові, і там ми робили теплу підлогу у душовій зоні. Чи правильно ми зробили, що ми там використали теплу підлогу? Ну, так, правильно, тому що електрична тепла підлога у цих приміщеннях дуже часто використовується. І оболонка нашого кабелю, кінцева та з'єднувальні муфти, вони є повністю герметичними. Крім того, на нашому заводі вони завжди перевіряються шляхом занурення кабеля у воду під напругу від 3 до 5 тисяч вольт. Тому це є безпечно і це перевіряється на виробництві. І у таких системах, для того, щоб гарантувати безпеку такій системі, має бути реле витикання струмів або дифреле, щоб система працювала безпечно. Це варто пам'ятати.